Друзі, всі ми молимось молитвою «Отче наш», і там є слова: «Хліб наш насущний дай нам на кожен день», або щоденно, Господи, благословляй нас, щодня подавай нам хліб, піклуйся про нас. І в той же час ми бачимо, що через Ісуса Христа Бог вінчає нас і робить годом щедрості в Ісусі Христі твоє і моє життя. Тому Бог вінчає і Бог відкриває год щедрості. Бог відкриває свою доброту і свій, свій добробут для кожного із нас. Тому ти увінчений Божою славою. Амінь.